Друзі, добрий ранок всім. Продовжуємо <clears throat> наше тихе полювання. Сьогодні у нас друге жовтня, вісім годин десять хвилин. Не були ми вже тиждень в лісі. Йдемо перевіримо свої місця грибні. Чи щось нам сьогодні попадеться, чи ні. <clears throat> Так. Всім слава Україні! Героям слава! Що, погнали? Так, ось, друзі, нарешті перший білячок за півгодини, може й трохи більше. Ось такий. А там вроді ще один є. О. І то не білячок. Та грибарів багато, грибів не дуже. Так, шукаємо далі. Друзяки, дивіться, який красень. Підійти до нього. О. О. О, моща. Щось не фокусує добре. Красень. Добре, йдемо далі шукати. Так, друзяки, попалися нам такі червонячки два. Я думав, що тут багато їх. То один. І ось другий. А, такі осінні класні. Так. Більше не вижу. Більше не вижу. Добренько, продовжуємо. Двох червоняків. Друзяки, нарешті у нас третій білячок. І то такий худенький. Ось такий білячок. Е, не густо, не густо в лісі. Тут вроді ще червонячок є. Добре. А ні, то, то не грибок. Добренько, продовжуємо. Ой. Друзі, я вроді щось знайшов цікаве. Цікаве.
Так, у нас четвертий білячок. Ось такий. Закриваємо ямку і шукаємо далі. Так, ще один грибочок. П'ятий у нас. О, такий красень. Добре, йдемо далі. Ще у нас шостий грибок маленький. О, хоч трошки. Думаю, що десяток нашкребем сьогодні. Так. Більше не вижу. Добренько, йдемо далі. У нас ще один грибок. О. О. Ось такий грибочок. Шукаємо далі. Так, друзі, знайшов такого червонячка. Я повертаю голову. А тут такий красень стоїть у нас. О! О, який красень. Так. Коли ми десятку добили. Перед тим ще маленького знайшов одного. Так, добре, шукаємо далі. От, друзі, ми там знайшли одного грибка. О, тут ще є один червонячок. Навіть. Тут є у нас червонячок, але ми його вже а, будемо лишати нехай. Так, і піднімаємося, там у нас білячок стоїть ще один. Добираємося до нього. Опа. Тоже такий гарний. Опа. І трошки дозрівший, але на сушку піде. Ось такий білячок. Так, шукаємо далі. Так, друзі, черговий білячок прямо на самій дорозі. О, о, такий красень.
Так. Так, ми вже помаленьку рухаємося додому. І ще, ще попадаються нам грибки. Добренько, якщо щось буде, будемо показувати. Друзі, у нас ще два білячка. Опа. Ось один такий. Тут трошки побільший. Опа. Опа. Ось такі два білячка. Добренько. Я більше не вижу. То на самій дорозі. Так, більше не видно. Чистимо і робимо. І робимо порядок з ними. Опа. Ось, друзі, у нас ще один екземпляр. О, о, такий красень. Ай-яй-яй. І то в таких дубках молоденьких. Треба полазити. Добренько. Друзі, там ми того великого знайшли. А тут я повернувся, а тут ще один стоїть красень такий. О. Так, треба на пам'ятку сфотографувати. Є. А. Ах ти що? Це я вже не очікував. Так, добре, шукаємо далі. Друзі, є ще один красень. Ах, добираємося до нього. О, а, дивіться, який красень. Може навіть два. О. Який легонький. О. І оцей. Ох, ти що. Ти що, ти що? О, я ще одного вижу. Я вижу ще одного. Збираємося до нього. Оп. Ось, видите. О. Так. Вже буде одним кадром. Майже. Ой.
Ой, отакі три грибка ще нам все попали. Так, добренько, ну зараз ще подивимося трохи. Ось і завершилась чергова серія нашого тихого полювання. Ось із таким результатом. Тут у нас дрібніші білі, пару червонячків. Ну а тут отакі два красення. Результат вдалий. Тут десь порядку шести кілограм грибочків. Дякувати Богу і на тому. У нас якраз почався дощик. Біжимо додому. Тож всім до скорих зустрічей. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба.